Пронто, пронто, мої кохані, чому саме ви знайшли це відео? Дивимось. Тому що є в вашому житті якийсь чоловік, він або молодший вас за віком, або себе поводить як дитя, тому що у нього до вас є почуття, він дуже чудно проявляється. Так. Ви його наповнювали, подивіться, повну ванну своїми почуттями, але він нічого не цінував. Але зараз він хоче стати королем чаш. Він хоче, щоб ви відчули, вау, що таке чоловіче кохання. Але я кажу не про секс, дівчаточки, я кажу про реальні дії, звісно, да, про якісь подаруночки, про якісь смс, про якісь певні емоційні підтримки. Так, і зараз він до вас ніяк не проявляється, да, тобто ви бідна щодо з його боку проявів. Але він почне діяти. Я коли чую таке, я починаю танцювати, танцювати. Діяти, дівчата, ваш бік. Він, до речі, для вас дуже сексуально привабливий. Так, а він раніше навіть, ну знов кажучи, раніше був пажиком, да, але зараз він щось якось дасть вам відчути, те, що він король і щодо дій, що говорить? Ні. Що говорить, да, те робить. І щодо почуттів, ви будете відчувати, що так, цей чоловік кохає мене. І тому ви і побачили це відео, дівчата, щоб знати про це. Вау, ви з ним в одних енергіях. Він король жезлів, а ви королева жезлів, та ви пара, дівчаточки. Він говорить і діє. А ви, вам, ви не чоловік, ви жінка, ви просто-напросто берете і також дієте. Ви жінка, яка має багато енергії, така емоційна, він теж емоційна, сексуальна. Як він, так і ви, ви сексуально привабливі в цьому суспільстві, вас помічають. І його, і вас, дівчата. Що ще? Вау, кохання між вами спалахне з новою силою, тому вам це потрібно знати. Дівчаточки, чому, чому мої амулети заказують мої клієнтки не один, а на кожну сферу, кожні півроку, навіть ті, у кого все нормально? Тому що це ви кажете Всесвіту. А як можна ще краще щодо фінансів? А як можна ще краще щодо особистого життя? А як можна ще краще щодо подорожей? Тобто, дівчата, амулет, він безцінний, і те, що я роблю, я роблю тільки я. І це все з дозволу вищих сил, тому що ви всі сюди приходите за щастям, але ви не вмієте прохати про це, ви не вмієте вірити в це. І знаєте, що мені ще подобається? Ті, хто з вас має амулети, він вже потім настільки вірить в сили вищих сил, Що його бажання здійснюються моментально. Тому, дівчата, по вірі вашій воздасться вам. Дякую за те, що пишете мені, за особисті розклади, які заказуєте, за те, що запитаннями закидали мене, за амулет, за те, що радите мене своїм знайомим. Ось тут ви боретесь з чим. І запам'ятайте, ви маг, дівчата. Ви можете все зараз, що ви хочете, але, будь ласка, почніть діяти. Якщо навіть не самі, то хоча б закажіть амулет, і це вже буде дія Всесвіту, бо я передам, а я знаю як, вищим силам, що ви кажете: вищі сили, допоможіть мені, я готова. Люблю вас, ваша Ханна, найкращий таролог у світі. Не вірите? Перевірте.